Час вирощували гриби. І от він мені пояснював цю історію, розказував, там якісь ходили люди, охорона. Тобто це реальна історія, і мене страшно ображає, коли мене звинувачують в тому, що це історія вигадана. Тому що вигадати можна щось набагато цікавіше. Хоча, з іншого боку, що може бути цікавіше за гриби? <clears throat> Але так чи інакше, гриби Донбасу. Донбас навесні тоне в тумані, і сонце ховається за сопками, тому треба знати місця, треба знати, з ким домовлятися. Це був робітник колишнього насосного цеху, мужик, потріпаний алкоголізмом. Ми, сказав при знайомстві, робітники насосного цеху завжди вважалися елітою пролетаріату. Ага, елітою. Свого часу, коли все полетіло к їбіням, багато хто пустив руки. Лише не працівники насосного цеху, лише не ми. Ми тоді зібрали незалежні профспілки гірників, захопили 3 корпуси колишнього комбінату і почали вирощувати там гриби. Як гриби, не повірив я. Так, гриби. Хотіли вирощувати кактуси з мескаліном, але у нас на Донбасі кактуси не ростуть. Знаєш, що головне, коли вирощуєш гриби? Головне, щоби тебе перло. Точно, друг, головне, щоби перло. Нас перло, повір мені, нас і зараз пре. Можливо, тому що ми все-таки еліта пролетаріату. Ну і значить що? Ми захопили 3 корпуси і висіяли наші гриби. Ну і там радість праці, почуття ліктя, сам знаєш, це п'янке відчуття трудових звершень. А головне, всіх пре, всіх пре і без грибів. Проблеми почалися вже за пару місяців. У нас тут серйозний район, сам бачив, нещодавно спалили заправку, причому міліція там усіх і накрила, вони навіть заправитись не встигли, так хотіли і спалити. І ось одна бригада вирішила на нас наїхати, вирішила забрати наші гриби, ти уявляєш? Я думаю, на нашому місці будь-хто прогнувся, в такий порядок прогинаються всі, кожен в міру свого соціального статусу. Але ми зібралися і подумали, добре, гриби це добре, але справа не в грибах, і навіть і не почутті ліктя, і навіть не в насосному цеху, хоча це був аргумент. Просто ми подумали, ось зараз зійдуть врожаї, виростуть наші гриби, виростуть і, умовно кажучи, заколосяться. І що ми скажемо нашим дітям? Як ми подивимось їм у вічі? Просто є речі, за які ти маєш відповідати, від яких ти не можеш просто так відмовитись. Ось ти відповідаєш за свій пеніцилін, а я відповідаю за свій. Одним словом, забились просто на грибних плантаціях. Там ми їх і повалили, і коли вони падали на теплі серця грибів, ми думали. Все, що ти робиш своїми руками, працює на тебе. Все, що ти пропускаєш крізь власну совість, б'ється в такт із твоїм серцебиттям. Ми залишились на цій землі, щоб нашим дітям недалеко було ходити на наші могили. Це наш острів свободи, розширена свідомість сільського господарства. Пеніцилін і Калашников – два символи боротьби. Кастро Донбасу веде партизанів крізь туманні грибні плантації до Азовського моря. Знаєш, сказав він мені, вночі, коли всі засинають, і темні ґрунти всмоктують в себе туман, я навіть уві сні відчуваю, як земля рухається навколо сонця. Я слухаю, слухаю, як вони ростуть. Гриби Донбасу, нечутні химери ночі, виходячи з пустоти, виростаючи з кам'яного вугілля, доки серця стоять ніби ліфти в нічних будинках. Гриби Донбасу ростуть, ростуть, не даючи померти від туги усім зневіреним і пропащим. Тому що, чувак, доки ми разом, то доти є кому переривати цю землю, знаходячи її в теплих нутрощах, чорний колір смерті, чорний колір життя. Спасибі.